Перевірений рецепт млинців, який я використовую завжди, коли їх готую. Молоко, яйця, мука, сіль, цукор та олія – все, що нам знадобиться. Ми додаємо яйця, цукор, а також сіль, орієнтовно склянку молока, а також всю муку за рецептом, що у нас є, і перемішуємо в однорідну масу. Робимо це для того, щоб у нас не було комочків. Далі додаємо залишки нашого молока, перемішуємо і в кінці додаємо 3 ложки олії. Наше тісто готове, без комочків, випікаємо наші млинці і насолоджуємось результатом. Всім смачного! Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк і обов'язково збережіть і підпишіться на мою сторінку. Попереду буде багато цікавих, простих і смачних рецептів для кожного.